Колись давно жили собі дід та баба. Життя склалося так, що не було у них діточок. І з кожним наступним роком самотність огортала їхнє життя все більше і більше. Знаєте, малята, коли смуток підступає, добре знайти справу, що відволікає від турбот і дарує бодай крихту радості. От одного разу дід і каже бабі.
Ходімо, бабо, в ліс гриби збирати.
Зібралися вони та й пішли до лісу по гриби. І тут бабуся, нахилившись до грибочка, побачила під кущиком гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. Ось бачите, дітки, завжди потрібно бути уважними. У світі багато тих, хто в тиші шукає порятунку.
Дивись, діду, яка гарна качечка.
Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе.
Вчинок дідуся доводить, добре серце завжди прагне допомогти тому, хто слабший і беззахисний. Стали її брати, коли дивляться, а в неї ніжка переломлена. Взяли її обережно, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі далі пішли грибочки збирати. Запам'ятайте, дітоньки, турбота – це мова, яку розуміють усі істоти. Повернулися дід з бабою з лісу, аж дивляться, у хаті прибрано, хліба напечено, борщик зварений. Вони, нічого не розуміючи, побігли до сусідів та й питають.
Хто це? Хто це? В нас у хаті порядки понаводив?
А ніхто нічого й не знає. Ось вам і наступне повчання. Добро завжди повертається, але часто тоді, коли його ніхто не чекає. Наступного ранку дід і баба пішли до лісу ягоди збирати. Повернувшись по обіді, вони знову здивувалися. Варенички зварені, починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів.
Чи не бачили кого?
А ті кажуть:
Бачили, якусь дівчину від криниці водицю несла.
Гарна така, тільки трішки кривенька.
не судіть нікого за вади, малята. Інколи саме ті, хто непомітний, приносять у світ найбільше світла.
От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже.
Знаєш що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо наглядати, хто до нас воду носить.
Але глядіть, мої хороші, надмірна цікавість часто заводить людину на хибну стежку. Так вони й зробили, як баба казала. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їхньої хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, просто неймовірно. Пішла вона до криниці, а дід з бабою тоді до хати бігом. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Там воно і згоріло. Пам'ятайте, діти, поспіх і недовіра штовхають людей на вчинки, які можуть знищити те, що хтось дуже цінував. Коли ж іде дівчина з водою. Війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть.
Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити і жалувати як рідну дитину.
А дівчина каже:
Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочко й веретенце, і я піду від вас.
Пам'ятайте, любі, довіра крихка, мов скло. Розіб'ється, не кожна знову засяє, а сльози з'являються там, де зраджена довіра. Дід і баба плачуть, просять її зостатися, але вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табун, побачили її і співають.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку. Нехай летить з нами.
Ні, не полечу я з вами, як була я на лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули, покинули, ні, не полечу. Ні, не полечу.
Ось вам іще одна наука. Той, хто пізнав біль зради, не довіряє тим, хто зник в найважчій хвилині. Скинули вони по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табун качок, і ті теж просять дівчину летіти з ними. Але їм вона відмовила, бо вони також покинули її в біді. Завжди будьте вірними, малята. Вірність – це крило, що тримає дружбу на висоті. Коли ж летить третій табун качок з інших країв, побачили дівчину й закликають.
Дівонько, Івонько, залиш веретенце, лови пір'ячко, обертайся в качечку та й злітай за нами.
Скинули їй по пір'ячку. Дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла за табуном. Не забувайте, мої маленькі, кожен прагне туди, де його приймають щиро й без упереджень. А дід і баба знов зосталися собі самі. А головне повчання цієї казочки мають знати і дорослі, і малі. Коли в дім приходить щастя та любов, їх треба берегти, бо втратити легко, а повернути майже неможливо.
Ні, не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули.